Всім привіт! З вами знов сімейка Бабачків. Зараз 8 ранку, пішла бистренько попоралась, поки мама була на роботі. І хочу піти принести пару метровок до сараю ясенка, різануть їх і затопити грубу. Бо в мене вчора груба що загорілась, розгорілася більш-менш десь годин 8 вечора і до 10, мабуть, погоріло. І все, і горіть зовсім не хотіло. То зараз кинемо на низ ясенок, а зверху буде такий жар, так я буду переложувати пару дровенячок ясенка, пару той тополі, кленка. Воно вологе і воно зовсім погано горить. Або зовсім не хоче, від слова геть горіть. Зараз я то візьму цих метровочок, бо тут треба буде ще трошки деякі перерубати, пеньочки є. Ось цього можна пополам рубануть, воно ще ті два. Та й будемо топити з самого ранку, бо таке в хаті прохолодне. В спальні може десь градусів 19 є, так 18-19, а в прихожій зараз 16,5. Бо Олежик вже сьогодні проснувся десь без чогось 7. І це плакав, плакав, то я, мабуть, до пів восьмого з ним посиділа, погодувала, посиділа з ним, а потім положила в прихожій його, вкрила гарненько і пішла попоралася. Вже це хвилин 5 мама прийшла. То зараз трошки з ним посидить, поки я туди пару метрів принесу до сарая. І там бистренько різанемо, я тоді рубану і будемо топити в хаті. Бо сьогодні порося різати не будемо, все переноситься на завтра, на неділю. Мався брат же приїхати завтра з малими, але поболіли. Так що підемо сьогодні ще купимо собі молока 3 літри. Якщо буде там все прокише, візьмемо пару пляшок. Там будемо сидіти вдома. Я, мабуть, буду горіхи перебирати, займуся горіхами. Можливо, трошки ще мила зварю, щоб в мене був якийсь запас, бо йде День закоханих, 8 березня. Я там трошки поназаливала підсніжників, можливо, зроблю якісь такі міні-букетики, такі маленькі-маленькі геть. Бо колись купляла формочки на підсвічнички, такі невеличкі гіпсові, то попробую в них залить. Не залить, а зробити букети в тих формочках. Ну все, пішла я працювати. Біжу зараз в город. Там мені прийшла посилочка на Укрпошту. Замовила я в інтернет-магазині. Вже другий раз замовляю в ньому. Там спеції до джерок три вида. Якісь там до кабаносів замовила. І оболонку на ковбасу.
Я казав, бо вони малися прийти, це всі спеції у понеділок, а прийшли сьогодні. Так що быстренько заберу. І якраз завтра заріжуть порося, можна буде все замаринувати і в понеділок вже поставити сушитися джерки. Ще хочу зайти в Аврору, взяти бумажки туалетної і пачку солі або дві у форі. І начебто все. І ще буду старатися встигнути десь на 12 годин сюди на поле взяти молочного. Хочу взяти банку молока, халви, кислого молока візьму. Бо у вівторок не взяла, то хочу сьогодні. У вівторок мені Олежик не дав, я там щось з ним закрутилась, завертілася і нікуди не пішла ні по що. Так що планую все взяти сьогодні. Мама там ще хоче налісників нажарити. Так що треба встигнути. Або сюди на поле, або якщо не буду спішити, то візьму біля парку, у нас там вони стають. Так що або на поле, або біля парку треба кудись встигнути по молочне. Мої сьогоднішні покупочки. Зайшла ще в Копієчку, купила дві пачки підгузників, таких нам багато не буває. Думала одну взяти, бачу, є дві, то думаю, заберу, хай будуть, не пропадуть. Зайшла в аптеку, забрала замовлення, мамі бінти заказувала 10 штучок. І скупилася трішечки в Аврорі. Взяла дві пачки спагетів і дві пачки таких ріжок. Спагеті брали то хороші, рожки попробуємо. Взяла ще спецій, перець горошок, деко і такий додей. І ще пачечку взяла духмяного перцю. Ми зараз перець беремо горошком, самі перемелюємо на млинок і хорошо. І взяла такі ще дві пачечки приправи до омлету та яєчні. Бо брала минулого разу чи деко, якщо не пам'ятаю яку, то вона мені не сподобалася зовсім. А тут ця дуже смачна. Тут і перчик є, і цибулька, і всяка спеція. Ще зайшла ж на Укрпошту, забрала ось відправлення своє. Аромат дерева, якщо не пам'ятаю, інтернет-магазин, там спеції. І прийшла мені сьогодні ще посилочка із Китаю, з Тему. Зараз розпакую і покажу, що там замовляла. Ось такі дві однакові планшеточки. Тут на 4 мила. Тут квіти і метелики. Теж якісь польові квіти і стрикоза. Такі квіточки. І ще якісь польові такі дрібненькі квіточки.
Повинно бути гарне мило. Так. А, ще ось була листівочка. Ось така. Сподіваємося, вам сподобався цей подарунок. Це, типу, ця листівочка мені повинна була сподобатись. Хай сподобалось. І ось такі гномики з косічками. Це, мабуть, дівчинка-гном. Це з цією конюшиною гномик. Я щось думав, що це якісь новорічні, а оказується, що якісь такі літні, весняні. Ось гномик також конюшину в руці тримає з бородою. І ще один от такий з ушками заячими. Це більш таке також літнє, весняне, веселеньке. І ось таке в мене замовлення з інтернет-магазину «Аромат дерева». Це приправа для сервілату, приправа для дрогобицької ковбаси, суміш спецій для джерок, для джерок гостра паприка, суміш спецій для джерок часникова та суміш спецій для кабаносі. Також замовили ще колагенову оболонку 5-сантиметрова, 10 метрів. І взяли на пробу ось таку еластична формовочна сітка. Хочемо рулет із полочки скрутити і зразу надіти цю сітку. Ще ніколи цю не купляли. Побачимо, що воно вийде. І ось накладна. І трішки молочних покупок. Це банка молока 3-літрова, дві 2-літрові пляшки прокисшого молока, коробочка халви, кусочок масла. І за все це я заплатила 378 гривень. Нам вже увімкнули світло на півгодинки раніше, зараз 6 вечора. То Олежику зараз включу телевізора і підемо з бабусею. Там ще трішечки вичистимо поросенка, бо завтра будемо різати, треба, щоб було все чистенько. Що, малий? Полеж тихенько. 10 хвилинчиків я прийду, окей? 10-15 хвилин мама буде вдома. Зараз вичистимо в цієї дівки. Тут буде десь тачка гною. Тачка дві.
Ось такий наш поросьонок. Це вперше, що будемо різати в кінці січня, інше 1 лютого. Завжди різали осінню. Вийшло в нас десь півтори-дві тачки гною. Зовсім мало цей раз. Поки мене не було хвилин 10 в хаті, то вже Олежик стягнув одіяло на пол, скинув, розкрився і щось возмущається. Я прийшла, почав посміхатися. А я дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та залишайте коментарі. Бажаю всім гарного та тихого вечора. До нових зустрічей. Пока-пока.